Настя кілька років тому брала участь у стажуванні за кордоном. Такий досвід згадує із задоволенням.
Моє стажування проходило на Турецькій Республіці Північного Кіпру. Це невизнана країна у світі, і трошки її можна порівняти тепер уже з нашим Кримом. Ну, я так згадую і переписуюся зі своїми іншими волонтерами, то дуже такі позитивні відгуки, і всім дуже сподобалося.
Щороку в світі близько 20 тисяч людей користуються закордонними програмами стажування.
Я їздила в Туреччину, місто Коджаелі. Організація забезпечувала проживання. Ми проживали з дівчатами з мого проекту в гуртожитку всі разом. І також забезпечувалося одноразове харчування.
У Туреччині Анна працювала в реабілітаційному центрі. Разом з іншими волонтерами навчала дітей з синдромом Дауна англійської мови. Каже, що після стажування бачить світ по-іншому.
Ти розумієш, що немає кордонів між культурами, немає кордонів між країнами. І повернувшись сюди, ти розумієш, що в тебе кругозір досить широко відкрився, і ти хочеш пізнавати все нові й нові культури.
В Україні міжнародна організація AIESEC працює більше 20 років. За останній час здобула популярність і в Чернівцях. Стати учасником програми може будь-яка повнолітня людина з достатнім рівнем англійської мови. Стажування собі можна обрати будь-яке.
AIESEC дуже багатогранна організація, тому ми пропонуємо стажування двох типів, як і волонтерські, так і професійні. Соціальне стажування 1800 гривень, професійне 3000 гривень. Це благодійний внесок в розвиток організації, і всі ці гроші йдуть на прийом тих стажерів, які приїздять до нас.
За 67 років існування до організації AIESEC приєдналися понад 100 країн світу. В Україні вона представлена в 21 місті. Ольга Андрійська, Галина Мамчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.